Доброго дня, мої шановні глядачі. Продовжуємо робити розклади по Україні на період до кінця січня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, і починаємо ми це відео з Київської області. Так, яка небезпека з боку орків на цей період для Київської області? Загроза є. Загроза є, і реби будуть, і реальні цілі, і багато, багато. Буде якась конкретна ціль, але внаслідок того, що буде багато, необхідно буде сконцентруватися на реальному, зрозуміти, де реальне, а де фейкове. Знову ж таки, багато насідає і спроба відбити. Може бути збиття у повітрі і наслідки, наслідки цього. Тобто тут, як не крути, може бути наслідки як від прильоту, так і наслідки від збиття такого ж масштабу, скажімо так. Тобто дуже така загрозлива ситуація. Загрозлива ситуація може бути. Але наші тримають стрій. Наші тримають стрій. Очікування спокою, тобто люди. Так, окрім того, у вас там, знову ж таки, є людина, яка намагається поліпшити для орків ситуацію додатковою інформацією. В центрі планувань, в центрі планувань, там, де люди зайняті стратегічним плануванням, наші люди зайняті. Тому звідти може бути витік інформації для орків. Тобто оці, які крадуть інформацію, вони повсюди, не тільки серед цивільних, а і серед професіоналів. А й серед професіоналів. Але як вони не стара-, не стараються, в них нічого не виходить. Тому... Але загроза від них іде.
Ну, знову ж таки, йде багато обстрілів. І ракети йдуть, і шахеди, дрони. Але захист там стоїть. Захист стоїть. Когось, до речі, там виловлять, якусь людину, яка десь працює на посаді от, стратегічних планувань, от щось таке. І його е, підкилимкова робота буде викрита. Тобто якогось ворожого розвідника спіймають. Ну, ось так. Далі. Далі дивимося Житомирська область. Житомирська область до кінця січня місяця. Загроза від орків. Так, загроза для дітей, зразу говорю. Загроза для дітей. Загроза для дітей. Десь може бути місцина, де діти перебувають. І ось е, там ворог буде е, чинити безлад. По наводці, по наводці. Може бути якась ситуація, де м, дитина може бути заблокована, або діти можуть бути заблоковані. От, е, Але наші, наші нівелюють це, зупиняють. Тобто для втрати нема шансу. Але я говорю про загрозу. Загроза. Нестабільності не дочекаєшся. Дай Боже, щоб збувалося тільки хороше. Ну, повернення тої небезпеки, воно зупиняється нашими е, хранителями землі, наші хлопці, хранителі нашої землі. Але, знову ж таки, небезпека біля води іде небезпека для дітей. Місцини там, де діти, тримайте дітей при собі. Так.
Так, далі дивимося. Рівненська область. Загроза до кінця січня місяця від орків. Рівненська область. Ну, там захищають. Захист стоїть, але небезпека є. Небезпека є. У вас там є переселенці в лапках, професіонали, які можуть планувати, ну от, щось таємно вони планують. Таємно вони пл- Дивіться, тут в темі може бути якась жінка. Жінка. Е, ці переселенці, вони наші українські, українці. Тобто з нашої землі переїхали до вас, до Рівненської області. Там якась жіночка, яка протидіє владі, яка не погоджується з чимось. І вона тишком-нишком там подає якусь інформацію. Вона може бути не погоджена з М П Ц, щось таке. Ну, на, ну, вона з М П Ц, за М П Ц, за Московську патріархальну цю церкву, вона з того, з тої теми, вона проти того, що М П Ц е, загнали в куток. Не погоджується вона з тим. Або вона сама якась, не знаю, матушка-настоятельниця чи монахиня. Ну і тому тут е, вона буде наражати, зробити таку хаотичну кризову ситуацію для Рівненської області. Але всі її зусилля, вони не мають такого успіху, який вона хоче. Немає успіху. Ні, немає вона успіху. Вона інформацію, вона інформаторка. І вона дуже така косить під таку сердобольну, емпатичну, але вона змія на грудях. Тому е, Рівненська область, загроза є, іде від цієї жіночки, і м, вона мститься, вона мститься, ця тьотя. Загроза є для критичної інфраструктури, для місцин, там, де люди ходять по допомогу, до, по, для поліпшення свого життя, Для поповнення того, чого вони не мають, для поповнення ресурсів. Ну, от якісь чи то гуманітарні центри, чи, чи це якісь соціальні центри, соціально значущі. Будьте обережні. Так, і що у нас ще? Хмельницька область, дивимось. Хмельницька область до кінця січня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Хмельницька область. Боже мой, хто б стільки тут всяких розвідників, як і раніше. І вони, от вони приїхали до вас, і вони от щось собі там планують. Їм все одно війна, їм все одно, що робиться, вони собі працюють на ворога. І намагаються створити критичну ситуацію в Хмельницькому, в Хмельницькій області. Тобто іде розвиток, тенденція до того, що вони хочуть динамічно поширити критичну ситуацію або продовжити її. Рух енергетики, рух газу, ну от щось таке, що забезпечує рухом. Проплачені. Дивіться, вони ніби, знаєте, переїхали, приїхали сюди і працюють за гроші. Відпрацьовують вони свої гроші. Але таке відчуття, ніби вони не, не з України. Вони як Д Р Г, от як з Росії вони приперлися. Вони хочуть покращити ціль ворога. Так, вода, вода фігурує тут. Фігурує вода, тепло. Хочуть заморозити людей. Вода, тепло. І центри соціального забезпечення, ну, щось таке. Допомоги гуманітарної, там, де люди можуть бути багато. Так, і <clears throat> ще одна в цьому відео. Чернівецька область, покажіть. Чернівецька область до кінця січня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Чернівецька область.
Захист робить відпір ворогу, там щось у вас є таке, на що ворог може зазіхнути. Але ситуація більш-менш рівна, стабільна. Да, там іде якби нівелювання, припинення е, бажання ворога нашкодити вам. Якось на горизонті, десь на околицях вашої області це все буде, ну, от, збиватися, що може до вас прямувати. От. І, знову ж таки, тут е, може бути у вас хтось працювати на ворога. Хтось працює на ворога, відкриває йому кордони. Ну, кордони такі, візуальні кордони відкриває, показує йому, що де знаходиться. Тобто в тилу працює. Працює в тилу для того, щоб допомогти ворогу. Так. Тому, будь ласка, будьте обережні. В будь-якому випадку реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Захист стоїть у вас, але може бути якась активність десь біля ваших кордонів або навіть і над вами, але буде все збиватися. Відрізатися буде, відсікатися спроба ворога вам нашкодити. Ну, у вас є хтось, можуть бути конфлікти. Людина, яка наводить, конкретно наводить. Ціль там є. Ціль є. Якісь сакральні, сакральні місцини, які ворог хоче вразити. Що це за місцини? З дітьми пов'язані також. З дітьми. Енергетика також. Припинити енергетику. Те, що дає основу. Тобто щось таке, ну, типу підстанції якихось. Там, де йде вузол, вузол, там, де все пересікається, з чого все починається. Ну, ось так. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. Дякую вам за лайки, за коментарі, за підписки. Все є Україна, і ми перемагаємо, незважаючи ні на що. Тримаємо стрій.